Вітаю вас на уроці математики. Працюємо з другою частиною тема уроку – знаходження частини від числа. Сторіночка 9, 10 та 11. Завдання для опитування усно. Порівняємо частини 1 сьома і 1 четверта. 1 сьома менша. Уявляємо шоколадку, ви поділили її на 4 частини, а другу на 7. Де шматочок буде більший? Там, де на 4 частинки, чи там, де 7? 1 дев'ята, 1 десята. 1 дев'ята більше, ніж 1 десята. 1 друга і 1 третя. Половина більше. Чи можна порівнювати 1 третя кілограма і 1 четверта літра? Кілограми, літри. Не можна, різні одиниці вимірювання. Коли нерівність 1 третя більше 1 четвертої буде істинною? Розгляньте зображення. В якому випадку 1 третя буде більше, ніж 1 четверта? 1 третя більше, ніж 1 четверта, 1 третя більше, ніж 1 четверта і 1 третя більше, ніж 1 четверта. Так, тут кавун менше, ніж диня, тому і частинка буде меншою. Назвіть різними способами показники годинника. Перший годинник. 1 година 20 хвилин. Другий годинник. Пів на одинадцяту. Так, 10 годин або пів на одинадцяту. Працюємо з підручником, сторінка 9, 10, 11, номер 46. Відрізок завдовжки 9 см розділили на три рівні частини. Яка довжина 1 третьої такого відрізка? Цей номер ми записуємо. Уявляємо відрізок, креслимо його. Розділили на три рівні частини. Як дізнатися довжину ось тієї однієї частинки? Розрізали або розділили відрізок. Яка дія буде? Святослав розв'язав задачу так. А Мар'янка так. Хто з дітей виконав завдання правильно, на вашу думку?
Перевірити ми можемо за допомогою лінійки, але правильно знайшов Святослав. Щоб знайти частину від числа, слід це число поділити на знаменник дробу. Тобто, на скільки рівних частин ми розділили наш відрізок, на стільки й ділимо. 9 ми розділили на 3 рівні частини, 9 поділити на 3 дорівнює 3 см довжина однієї такої частинки. Номер 47. В Україні на весілля зазвичай випікають коровай. Випекли коровай масою 12 кг. Чому буде дорівнювати маса однієї шостої такого короваю? Тобто, пригадайте, що вказує знаменник? Земля. На скільки рівних частин поділили ціле? Ціле – це в нас коровай 12 кг, і 12 кг треба розділити на 6 рівних частин. 12 поділити на 6 – це 2 кілограми, 1 шоста – це буде 2 кілограми такого короваю. Номер 48. Обчисли 1 третю від 18 сантиметрів. Знову ж таки, 18 розділили на 3 рівні частини і взяли одну таку частинку. 18 поділити на 3 дорівнює 6 сантиметрів. 1 друга від 14. 14 поділили навпіл. 14 поділити на 2 дорівнює 7 кілограмів. 1 п'ята від 1 дециметра. Тепер цікаво, як одиницю поділити на 5. Для того, щоб це зробити, треба перевести дециметри у меншу одиницю вимірювання. Що менше дециметрів? Так, сантиметри або міліметри. Пригадуємо, що в одному дециметрі аж 10 сантиметрів, а десятку ми тепер можемо спокійно поділити на 5. І одна частинка від одного дециметру – це буде 2 сантиметри. 1 четверта від 2 метрів. Знову, як 2 поділити на 4? Знову переводимо у меншу одиницю вимірювання. Дециметри менше за метри, тому переводимо в дециметри. 20 дециметрів поділити на 4 дорівнює 5 дециметрів. Усне завдання 49. Розглядаємо циферблат годинника, котру годину він показує. 12. Котру годину покаже годинникова стрілка, коли пройде половину циферблату? Годинна стрілка.
6 годин. Шосту годину. Усно обчислюємо значення виразу А помножити на Б, додати 3 помножити на Б, якщо А дорівнює 7. Якщо А дорівнює 7, то 8 помножити на 7 додати 3 помножити на 9. 83. Якщо А дорівнює 5, Б дорівнює 6, то вираз буде дорівнювати 8 помножити на 5, додати 3 помножити на 6. Суму добутків. Шукаємо суму двох добутків. 58. Усно порівнюємо вирази частки чисел. 32 поділити на 8 і 24 поділити на 6. Дорівнює. 40 поділити на 5 і 56 поділити на 7. 63 поділити на 9 і 24 поділити на 3. Буде менше. Чому? Тому що 7 менше 8. 72 поділити на 8 і 81 поділити на 9. Дорівнює 9, 9. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте усно третій стовпчик. Продовжуємо. Діти з Херсона проїхали до Львова на екскурсію. Екскурсія включала огляд 20 пам'яток Львова. Вони вже відвідали п'яту частину всіх пам'яток. Скільки пам'яток їм залишилось оглянути? Отже, треба було оглянути 25 пам'яток. П'яту частину всіх пам'яток вони вже оглянули. Тобто усі локації, які треба відвідати, вони розділили на 5 рівних частин. І одну з них вже оглянули, побували, пофотографували та послухали. Щоб знайти частину від числа, нам треба це число поділити на 5, тому що на 5 рівних частин, на знаменник поділити. 20 поділити на 5 дорівнює 4 пам'ятки Львову вони вже оглянули. 4 – це тільки одна частинка. Було 20, 4 з 20 вони вже оглянули, то їм залишилося ще, правильно, 16. 20 відняти 4 дорівнює 16 пам'яток їм залишилося ще оглянути. Так. Перевірте, будь ласка, чи правильно виконано обчислення, поставивши відео на паузу.
Так. Домашнім завданням буде номер на вибір або задача 55, або номер 56. Треба дізнатися, у скільки разів число менше, або у скільки разів більше, на скільки менше, на скільки більше. Пригадайте, на – це завжди дія віднімання. Коли ми порівнюємо числа більше-менше, на – це віднімання. У, в – це дія ділення. Тобто, скільки разів число 7 може поміститися у числі 49. Треба поділити. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. До нових зустрічей!